Ігор Пустовіт після скандального розлучення одружується вдруге. Ігор Пустовіт – це я, до речі. А Т С Н навіть таку позитивну новину вирішила прокоментувати зі словом «скандальний». Вони чомусь усі новинні ресурси, коли щось пишуть про мене, не упускають нагоди додати туди трішки скандалу. То я скандальний ведучий, то я скандальний блогер, то тепер навіть пропозиція абсолютно світла, добра, щира подія, яка трапилася в моєму житті. До речі, саме в цей момент я буду вдячний, якщо ви привітаєте мене в коментарях. Я зробив пропозицію своїй нареченій Вікторії. Вона нічого не підозрювала, як я тоді гадав, хоча насправді трішки здогадувалася. Я зробив таким чином цю пропозицію, що ми нібито поїхали на фотосесію для закладу, який називається Адем Резорт у передмісті Львова. І нібито це мала бути рекламна фотосесія для їхнього сайту, для їхнього інстаграму. Так, я подав це все Вікторії для того, щоб вона причепурилася, як то кажуть, для того, щоб у неї був свіжий манікюр, і щоб потім у неї залишились не тільки приємні спогади про цей день, а ще якісь і світлини, і відео. І, власне, все відбулось, вона дійсно сказала так, як пише Т С Н. Тільки нічого скандального в той день не відбулося. Тим не менше, все-таки додають трішки скандалу і запхали в заголовок «скандальне розлучення». Я в такі моменти тільки кажу, що скандальним воно було далеко не завдяки мені. І якщо слово «скандал» додає якихось охоплень і переглядів, тоді давайте навіть спробуємо цей випуск назвати «скандальний випуск новин».